Я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні будемо говорити про пасивний дохід. Оце пасивний дохід. Бачите, я принесла корм і сижу тут на березі, і є бажаючі на пасивний дохід, на пасивний корм. Ось, якщо доходу нема, вони зараз підуть звідси, знайдуть іншу людину, яка їм принесе пасивний дохід. Ось, <laughs> що хочуть багато українців. Пасивний дохід. Знаєте, ті з вас, які ще не підписалися на мій канал SvitlanaAbrosimova, зробіть це просто зараз. І я знаю, що якщо ви це зробите і ще нажмете на дзвіночок, то до вас будуть приходити ще інші мої відео, і ви будете зі мною говорити про страхування життя, накопичувальні поліси. Знаєте, багато людей кажуть, я зароблю кошти, куплю собі квартиру, і у мене буде пасивний дохід. Ви знаєте, дуже добре, але треба спочатку заробити ці кошти. І якщо ви їх ще не заробили, а просто зустріли фінансового консультанта і це кажете йому, то от з цього дня починайте зберігати свої зароблені кошти для того, щоб потім купити квартиру. Але це буде не скоро. І тому років 10 ви будете зберігати кошти разом з нами у накопичувальному полісі страхування життя. У накопичувальному полісі страхування життя. В іншому місці я вам не рекомендую, тому що дуже швидко ви ці кошти дістанете і занесете кудись в магазин, позичите своєму куму, брату, свату, рідні своїй, дасте дітям ще кудись. Ви, звичайно, їх витратите. Ось так. Тому починайте це робити разом з нами. Я вам це так рекомендую. Але давайте вернемося до пасивного доходу. <laughs> Якщо ви, уявіть собі, вже купили квартиру і здаєте її в оренду легально, офіційно, то у вас, звичайно, Є дохід. Цей дохід може бути від 500 до 1000 умовних одиниць. Але скільки місяців треба, щоб пройшло, щоб щомісяця отримувати цей пасивний дохід, щоб ви могли спочатку отримати ці кошти, які ви проінвестували. Отримати ці кошти, які ви проінвестували. То не краще інвестувати в довгострокове накопичувальне страхування життя, і у вас не буде головної болі, як я кажу, а через 10, 20 чи більше років у вас буде капітал. І він збільшиться, і гарантовано ви ці кошти отримаєте назад. Але люди сьогодні хочуть бізнесувати, тому люди інвестують кошти в довгострокове накопичувальне страхування життя. Не всі кошти, а частину інвестують у різні бізнеси, а також у нерухомість. Нерухомість робить людину нерухомою, тому що треба платити за ремонти, треба купляти нові жалюзі для нових людей, але зараз здають квартири уже із меблями, уже зараз все це роблять. Просто хто цим бізнесом займається, то вони здають цілі будинки, цілі будинки. Ось це люди, які мають великий бізнес, цей традиційний. Багато людей інвестують кошти сьогодні в біткоїни, куплять якісь там 2,5 біткоїна і тішаться, коли вони піднімуться. Інвестують також кошти у різну валюту, тому що думають, що валюта не піддається інфляції, але це не так. Вся валюта, вона піддається інфляції. Абсолютно вся.
Якщо ви маєте сьогодні традиційний бізнес, то зберігайте кошти у накопичувальних полісах страхування життя як форс-мажор або на пенсію, або дітям. Тому займайтесь краще інвестицією у накопичувальні поліси страхування життя і займайтесь своїм бізнесом, якщо ваш бізнес приносить вам дохід. Ви знаєте, деякі люди кажуть, ви знаєте, я боюся інвестувати в страхування життя. Ви знаєте, боятися можна що угодно. Боятися можна все, що угодно. От, бійтеся, але робіть. Це я вам просто рекомендую. Хочете боятися, бійтеся, але робіть. Тому що страх сковує думки і тіло, і ви самі це не робите. Для чого вам потрібен фінансовий консультант? Вам фінансовий консультант потрібен, щоб вас підштовхував до цього. Він буде вам розказувати про те, як почати, і потім допоможе вам це розпочати. Ось тому потрібен фінансовий консультант. Він також буде надавати вам сервіс. Дивіться, які гарненькі гуси скандинавські. Правда? Чудово, насолоджуйтесь. Я хочу, щоб ви насолодилися цим моментом. Бачите, як гарно. Знаєте, попробуйте, якщо ви боїтеся на років 20 або до 65 чи до 75 зберігати кошти, не хочете, бо боїтеся, <laughs> боїтеся, що не доживете, не доживете, значить компанія виплатить ваші гроші вигодонабувачам, тим людям, яким ви дуже-дуже любите сьогодні, яким ви всі гроші сьогодні віддаєте. Ось так. Так що цього теж не треба боятися. Пробуйте. Якщо не сподобається вам, через 10 років заберете кошти. Зробіть самий короткий поліс на 10 років. Пробуйте. На 10 років. І якщо ви, як ці качечки, бачите, <laughs> живете парою, то залишаться кошти тій людині, з якою ви живете. Ну, така буде фінансова підтримка. Але якщо ви чекаєте пасивний дохід і нічого не робите, то це чекання вас не приведе ні до чого. Ви залишитесь з 0 гривень, 0,0 копійок на старості років. Ось. Тому починайте щось робити для себе уже сьогодні. Уже сьогодні це робіть.
І добре, що ви отримали цю інформацію від мене. Якщо ви хочете, щоб я вам допомогла, пишіть мені у Viber: "Світлана, я хочу отримати консультацію", або я хочу, щоб ви мені перетелефонували. Я це найближчим часом зроблю. Або самі телефонуйте мені просто у Viber. Ось. Я знаю, що багато людей самі ніколи не приймали рішення зберігати кошти, і тому для них це рішення являється дуже-дуже серйозним і дуже важливим, і треба, щоб допоміг хтось. І тому часто людям дзвонять самі фінансові консультанти, тому що люди самі не телефонують, тому що вони своїм життям не управляють, тому що інші люди тримають їх на поводу, вони довіряють кому угодно, тільки не фінансовому консультанту. І сьогодні, і в майбутньому ви будете шукати кого угодно, щоб зробити винним, що у вас немає коштів. Але у вас безвихідна буде ситуація тоді, якщо ви вийдете на пенсію, і у вас буде дуже мала пенсія, і тоді ви будете дуже серйозно переживати, чому ви не почали це робити вчасно. І багато людей, вони, наприклад, навіть хочуть ходити і жебракувати, але не хочуть цього робити. Вони не хочуть сьогодні заробити кошти для того, щоб відложити їх, а якщо заробляють, то відразу їх витрачають. Ось. Тому про який пасивний дохід ви мрієте, якщо ви не хочете навіть сьогодні заробити якусь тисячу умовних одиниць, да? Тисячу умовних одиниць і відложити їх. 1000 умовних одиниць сьогодні – це 40 тисяч гривень. Ви можете заробити їх в нашій компанії разом з нами. Але чи хочете ви це? Тому багато людей послухають і скажуть: ні, це не для мене, я таким займатися не буду. Я це дуже часто чую. Я таким, отаким. А чим же ви хочете займатися? Тим, що я вмію. А тим, що ви вмієте, ви не зможете заробити 40 тисяч гривень. От і все. От і вся математика. То який для вас пасивний дохід?
Який для вас пасивний дохід? Приходьте, наша система, вона дозволяє вам заробити кошти вам і побудувати власний бізнес компанії для того, щоб ваші консультанти продавали, а ви заробляли відсотки. Відсотки – це сама краща сьогодні заробітна плата. Сама краща сьогодні заробітна плата – це відсотки. Але якщо ви не телефонуєте мені, не пишете, то грошей ви не хочете. І других проблем у вас нема, як просто бути бідним. Ви навіть не хочете пошевелити своїми мозгами для того, щоб змінити своє життя на краще. Але я вам скажу, що ви себе дуже опускаєте, якщо ви не вірите в те, що можна жити по-іншому, можна жити краще. Дехто скаже, я пробував, у мене не вийшло. Пробуйте ще, пробуйте до тих пір, поки вийде. Але якщо ви пробуєте дуже мало і у вас 5 клієнтів в рік, то ви не пробуєте, ви просто лінуєтеся. Повинно бути 5 зустрічей в день і 5 годин роботи. Це тоді будуть результати. Будуть тоді і відносини з людьми, буде тоді і радість, і щастя, і задоволення від того, що ви це робите і заробляєте вам кошти. І я знаю, що багатьом треба почати працювати зараз і стати кращим, ніж всі інші. І тоді ви заробите більше грошей, чим ви заробляли. Повірте мені, це так, тому що в мене дуже великий досвід. Я сама працювала завжди на холодному ринку, телефонувала по золотим сторінкам і запрошувала людей на зустрічі в кафе. Ось так я починала працювати. У мене дуже мало було знайомих. Ну що ж, підписуйтесь на мій канал SvitlanaAbrosimova, ставте вподобайку.
Хай у вас життя зміниться найкраще. Бажаю вам, щоб ви були клієнтом компанії MetLife. І якщо ви хочете мою консультацію, я вам з радістю її надам.